п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, восьма година ранку, друзі, от і все. Вже пішли перші заморозки по ґрунту. Вже моя гірчичка стоїть отака от замерша. Перчик близенько. З перчиком, слава Богу, все добре. Він десь з пів метра, а то й більше від ґрунту, то він не попортився зовсім. Баклажани, що залишилися на кущах, такі невеличкі. Все добре з ними. А гірчиця вся-вся примерша. Чекаємо вже зими.